Вінницька служба у справах дітей консультує в прозорих офісах. Реєстрація місця проживання на дачних ділянках. День лялькаря. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш черговий випуск. Консультації з питань усиновлення, надання статусу дітей-сиріт, позбавлення батьківських прав та здійснення захисту прав і законних інтересів. Відтепер послугу від працівників служби у справах дітей Вінницької міської ради можна отримати і у прозорому офісі. Працівники служби приймають у відділеннях з понеділка по четвер з 8:30 до 16:00. А записатись на прийом можна, звернувшись до кол-центру прозорого офісу. Також працівники служби роз'яснюватимуть про статус дітей війни, які категорії можуть отримувати допомогу.
Починаючи з березня місяця, в усіх прозорих офісах Вінницької міської ради і на Вишенці, і на Замості, і на Старому місті, не лише в центральному офісі, приймають представники служби у справах дітей. Вони будуть приймати з усіх питань, які мають відношення до охорони дитинства. Хочемо зауважити, що не всі діти можуть отримати даний статус в зв'язку з тим, що є певний перелік областей і регіонів, населених пунктів, дітям з яких надається цей статус, діти, які перемістились на територію Вінницької міської територіальної громади, у Вінницькій міській територіальній громаді цей статус надається лише дітям, батьки яких загинули.
Ще один швейцарський трамвай «Трам 2000» приїхав до Вінниці. Це вже 29-й вагон з Цюріха. Швейцарські трамваї завдовжки у 21 метр, розраховані на 107 пасажирів та мають 48 сидінь. На маршрути новий трамвай вийде після технічного оновлення, коли фахівці Вінницької транспортної компанії адаптують вагон до українських вимог та після оформлення необхідних документів.
Власне, продовжується наша співпраця з колегами Швейцарської конфедерації в рамках надання технічної допомоги у вигляді отримання цюрихських трамваїв «Трам 2000». На сьогоднішній день вже прибув 29-й вагон. Загальна кількість на першому етапі їх має бути 35. Надана допомога у вигляді креслень спеціального обладнання, яке дозволяє обслуговувати і замінювати бандажі трамвайних вагонів. Це, власне, той розхідний матеріал, який з часом і експлуатації на лінії зношується і через певний час потребує заміни. Власними силами транспортної компанії спочатку було придбане обладнання, потім зібране безпосередньо на території трамвайного депо для того, щоб можна було здійснювати обслуговування трамвайних бандажів.
Щоб зареєструвати своє місце проживання на території дачної ділянки у Вінницько-Хутірському окрузі розробили алгоритм дій. Там затвердили пакет документів, який допоможе жителям вінницьких хуторів, Писарівки та Щіток зорієнтуватися в процесі реєстрації та зібрати усі необхідні довідки. На території садових товариств проживає понад 2000 жителів, 275 з них уже зареєструвались у вінницьких хуторах та 62 людини на території таких товариств у Писарівці та Щітках.
Відповідно до звернення наших мешканців, адже вони відчули певний дискомфорт, так як на сьогоднішній день є доволі така велика активізація переведення дачних будинків садових у житловий фонд для того, щоб можна було зареєструватися, зареєструвати свої сім'ї для отримання субсидій, допомог, здачі певних об'єктів в експлуатацію. Спільно з департаментом адмінпослуг ми розробили певний порядок, враховуючи зауваження та побажання НАІСа, враховуючи цю нормативну правову документацію нову, певний порядок для реєстрації таких людей у своїх садово-дачних товариствах. На сьогоднішній день він складається з чотирьох кроків. З цих чотирьох кроків більшу частину займає саме реєстрація адреси в житлового будинку. От. Ну і самий перший крок – це переведення. Він є базисним, скажімо так, він має бути нульовим, адже апріорі, щоб отримати адресу або зареєструватися, необхідно, щоб будинок, так як я вже сказав, був переведений з садового у житловий фонд.
Донатив 100, 200, 500 гривень, а виграв 100 тисяч. Віталій Павленко – волонтерить з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Збирав кошти на машину та дрони. На черговому зборі від одного з банків України, де збирали кошти на морські дрони, чоловік зробив 4 донати, навіть не знаючи, що буде розіграш. І виграв 100 тисяч гривень. Одразу, навіть не замислюючись, вирішив за ці гроші придбати мобільну лазню для військових на фронт. І зараз з нами на зв'язку Віталій Павленко, волонтер. Вітаю вас.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, як чую вас, як давно ви волонтерите і на що ще донатили свої кошти?
Добрий день. Ми волонтеримо з першого дня війни. Наша компанія, там, де я працюю, займається будівництвом. І ми з компаньйоном віддавали всі блоки, пісок, метал. Тобто з першого дня війни ми займаємося волонтерством.
Я зрозуміла, дякую.
Ми
Спілкуючись...
також, ну, за час, ну, цей період, відколи йде війна, тобто ми старалися багато допомагати.
Прошу, прошу.
Для наших друзів ми придбали буса на передову. В Вінниці є клінічний госпіталь для поранених військовослужбовців. Ми зробили ремонт в двох палатах, тобто наші люди. От, також ну, намагаємося постійно.
А скажіть, у вас великий колектив, який з вами разом донатить?
Колектив у нас не дуже великий, але ми намагаємося постійно донатити, допомагати по можливості, хто потребує цього.
Ви хотіли ще щось додати? Додайте, будь ласка, ви хотіли ще про якийсь донат, якусь допомогу розказати.
А на даний момент я відкрив банку для переобладнання лазні до обладнання. І ми на підприємстві вирішили, що ми за власний кошт переобладнаємо, а ці кошти, які надійдуть на цю банку, ми купимо ще один такий прицеп під лазню. От, надіюсь, що ви допоможете закрити цю банку, і ми всі разом зможемо допомогти нашим хлопцям жити в комфорті.
Ви звернулись до наших глядачів, і я точно переконана, що багато хто нас бачить, відгукнеться. А чому саме лазню вирішили придбати?
Ну, наші хлопці зараз в окопах, в холоді, немає нормальних умов помитися, а це є мінімальне хоча б, щоб відчути себе людиною, щоб відчути себе в комфорті. Тобто помитися, побритися – це дуже важливо, попрати речі, висушити речі, зарядити мобільний телефон, і позвонити додому.
Так, звісно, це важливо для кожного.
Це дуже-дуже...
Спілкуючись із військовими, я так розумію, що ви часто з ними перемовляєтеся. Що їм зараз потрібно найбільше? Чого вони потребують?
Ну, наші військові потребують всього. Як зброї, як тих самих уваги. Потребують вони, перш за все, це перемоги. Саме головне на сьогодні. От. Забагато донатів не буває, адже потреби є постійно, техніка ламається, постійно щось потрібно, тому що це поле, це болото, це дощі йдуть. Тобто нема такого, що щось потрібне більше, щось потрібне менше. Кожна допомога наша, хто може донатити, вона сприяє нашій перемозі.
І
Я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за вашу допомогу і вас, і вашої команди, тих людей, що вас підтримують і разом з вами збирають кошти і купують необхідні речі, які допомагають нашим військовим і, звісно, допомагають наблизити перемогу, допомагають бути сильнішим, розуміти, що тут у тилу їм допомагають і розраховують на них, а вони можуть розраховувати на наших людей. З нами на зв'язку був Віталій Павленко, волонтер. Знання історії, початок Другої світової війни та коли звільнили рідну Вінницю від нацистів. На ці питання в інтелектуальній грі відповідали студенти місцевих вишів. Щорічно інтелектуальну гру «Батлум» влаштовують для студентів технічного, педагогічного та аграрного університетів та коледжів міста. Цьогоріч у вікторині взяла участь рекордна кількість команд – 21.
Питання на логіку, розпізнавання звуків та відгадування історичних світлин. Для студентів Вінниці провели інтелектуальну гру «Батлум». Студентка Вінницького виша Марія Шелепало вже 3 роки поспіль бере участь в інтелектуальній вікторині. Дівчина розповідає, що такі ігри добре розвивають логіку та налагоджують комунікацію між однолітками.
Ми є учасниками дуже цікавого і розважального інтелектуальної гри «Батлу». Ми на ній вже не вперше, ми були також і того, і позатого року.
Продовжуємо далі.
Ця гра розвиває у студентів, скажімо, якісь здібності і відкривання у собі.
Запитання четверте на черзі. Віддають дотепний підпис під цим видозвіленням.
Цьогорічна вікторина була присвячена 80-й річниці з дня визволення Вінниці і взяла у ній участь рекордна кількість учасників – понад 100 студентів з усіх вишів міста.
Мета заходу – це в першу чергу, щоб молодь зустрілась, щоб поспілкувались між собою, а саме це в нас були студенти різних навчальних закладів, щоб вони дізнались більше, що відбувається сьогодення саме в інших навчальних закладах. Також в нас же ж були і студенти, і в той же самий час це волонтери, які завжди допомагають нашим ЗСУ. І також, щоб вони поділилися між собою, як вони допомагають, чим і, звичайно, як об'єднатися всім студентам, щоб допомагати нашим Збройним силам України. В нас прийняло участь 21 команда по 5 осіб.
У змаганні брала участь 21 команда, в кожній по 5 учасників. Відповідали команди на 7 питань у 7 раундах. Свої відповіді записували на бланках, які згодом перевіряла лічильна комісія. Перше місце у вікторині зайняла команда медичного університету. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Понад тисячоліття тому з'явилися перші лялькові театри. Вони мали релігійний репертуар. Перший згаданий ляльковий театр з'явився у стародавній Греції. Це був театр маріонеток, де ляльками керували спеціальні прути, нитки чи шнури. Зараз ляльки стали сучаснішими, та головне залишається незмінним. Лялька – це персонаж, який оживає і переносить глядача в світ казки. Вінницький театр ляльок з'явився майже 90 років тому. Сьогодні професійне свято відзначають лялькарі, люди, які створюють казкову магію на сцені.
Для початку робиться ескіз, і мені потрібно створити ескіз в натуральну величину ляльки намальований. І по ньому, по цьому ескізу робиться вже, створюється з поролону, зліплюється на момент поролон. А потім, після того, як зліпиться з поролону, вона одягається, обтягується тканиною, оформляється.
Наталя Павлова виготовляє головного героя нового спектаклю «Рожеві хмари». Вперше в Вінницькому театрі робить порося у вигляді рукавичної ляльки з поролону. І тільки тростинки робитимуть його ручки рухливими. Зазвичай Наталя ляльки ліпить з глини. Потім їх одягають, розмальовують та вчать танцювати, згинатися та кліпати очима.
Поїхало.
Художник-оформлювач Анатолій Молдаван вже понад 30 років працює у Вінницькому театрі ляльок. І саме Анатолій оживляє цих казкових персонажів. За роки роботи майстра змінилося чимало технік та інструментів, якими він працює з ляльками.
Це називається гапіт. Це шкелет ляльки. Це ось машинка, яка управляє. Всередині там пружина та механізм, який заставляє підніматись цю голову. Повертається. Да, так, все.
Останніми приготуваннями до вистави є декорація сцени. З маленьких ескізів створюється велика, яка переносить глядача в світ казки.
Ви представляєте, оці заборчики, це буде 175 на 160 сантиметрів. Дерева 180 сантиметрів. Оце воно все у мініатюрі, а мені треба зробити його в натурі.
І вже на сцені актор вселяє в ляльку характер, емоції, створюючи казкову атмосферу та свято для глядачів.
Але залишається головне одно – це майстерність володіння лялькою, майстерність керування лялькою. Тому що раніше, що сьогодні. Головний критерій, коли глядач каже, що лялька як жива. А як вона зроблена, головне, лялька завжди, як будь-який інструмент, як засіб робочий, вона одразу не дається в руки. Як будь-що.
Вінницький театр ляльок є одним із найстаріших в Україні. І саме вінницькі лялькарі в 70-х роках минулого століття першими в Україні здійснили постановку вистави для дорослих українською мовою. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Це вже вся інформація, яку підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Бажаю вам безпеки і бережіть один одного. До зустрічі!